Народ, всім привіт! Радий бачити вас на моєму каналі. Ну що ж, трошки вирішив прогріти тракторця. У нас а, вже пішов плюс. А, десь плюс, не знаю, плюс три, плюс два. Ось сніжок починає топитись уже. Зараз заводимо тракторця, запускаємо і їдемо, не знаю, трошки, трошки прокататись, щоб трошки а, <clears throat> масло в коробці, там в мостах прогрілося. А радіатор спереді закрив картонкою. Зараз будемо запускати, подивимось, як він запуститься. Я думаю, що запуститься він з півтичка. Я його запускав десь, не знаю, дні чотири тому. А мали вийти попереднє відео там, але через перебій а, з світлом ніяк не можу <laughs> пооброблювати відосики, щоб завантажити їх. Тому що світла немає у нас десь тільки по дві години є. Ось, поки відео обробляється, світло виключають і все по новій, тому є, є такі відео, що м- повинні були вийти одне в Новий рік, одне на Різдво Христове. Ось. І були вони завантажені вже ось після тридцять першого. Не знаю. Тому перебачайте, що так вийшло. Ну, нічого. Зараз будемо так переключуся і будемо запускати. Так. А, без свічі накала. Ну, з півтичка на холодну.
Ось трошки проїдемось. Ось така красива зима цього року. Ось такий сніг. Ну, під коліно десь. Ну, це, звісно, з передком. Це просто звір.
А це просто звір. Ось такий сніг. Ага. <laughs> Ось які колеса відмиті. О. А знаєте, холодно, холодно. Так, ну тракторець вже аж прогрівся. То тракторець вже прогрівся. А. Трошки вже. Так, ну передок включений. Ну ось уже прогрівся. Ну вже теп, теп, теплий так. Гарно теплий.
О, це називається. О, трошки йому. Трошки йому всипав. О. О. Знаєте, холодно. Мабуть, на цьому буду закінчувати. Ось так. А так то можна, знаєте, і подрифтувати на тракторі. І так, знаєте, непогано подрифтувати. Трошки прогрів, трошки проїхався, трошки гуму, колеса помив. Нормально. Ну, працює, до речі, дуже суперово. Немає взагалі, ну, димка, бачите. Ні парин, ні димка. Працює гарно, рівно. Ну, одним словом, супер. Тому, друзі, підписуйтеся на мій канал, ставте вподобайки. Хочу цього року, поклав собі ціль, хочу назбирати десять тисяч підписників. Ось так. Тому, та, кому не важко, підпишіться. Всім до зустрічі!